Потужність українських сховищ найбільша серед усіх європейських країн, а у всьому світі Україна на четвертому місці, після Сполучених Штатів Америки, Росії та Китаю, який в останні роки активно збільшує власні потужності підземних сховищ газу. Найбільші українські газосховища розташовані переважно на заході країни, ближче до кордону з Європейським Союзом. І це надзвичайно важливий факт, тому що географічне розташування робить українські сховища вигідними для європейських компаній, які можуть зберігати газ поруч зі своїми ринками. Основний період створення українських сховищ припав на шістдесяті-вісімдесяті роки минулого століття. У цей час Радянський Союз активно розбудовував газотранспортну систему для експорту газу до Європи. Офіційним початком історії підземного зберігання газу в Україні є тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, коли почали закачування газу до першого українського Пе Ес Ге – Олешівського, що розташоване поблизу Києва в Чернігівській області. Розвідувальні роботи тут почалися у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, а вже двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року почали закачувати газ до водоносних структур Олешівського сховища.